Студія Котофії представляє Українські народні казки спеціально для проекту Батьківська книжка.
Українська народна казка «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Читає Сергій Пронін. Жило собі в однім селі подружжя котів. От якось кіт каже: ось вже й зима на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, поки сніг ще не випав, каже йому дружина, та купи нам взуття. От зібрався кіт та пішов до міста. Коли дорогою зустрів лиса. Куди це ви, пане Коцький, йдете? Поцікавився лис. До міста, каже кіт, хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут, неподалік, є чудовий чоботар Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, каже кіт. Пішли до нього. Пішли вони в ліс, лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський, він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив: «Давай гроші, а не то лихо буде». «Помилуйте, – заблагав кіт, – я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть». І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. От дійшли вони до міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже: «Ходімо, виберете собі взуття». Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився лис. Тільки ж не барися, повертайся швиденько.
Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. Оце так хатинка, зрадів рудий. Тут я і перечекаю. Та не встиг він і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Бурко і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис із гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття та пішов назад додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Буркові дякував та запрошував до себе в гості.